Наталя Соколенко, хочу вірити, що це зробили без твого відома, пише Отар Довженко, викладач Українського католицького університету, медіакритик. Він викладає скріншот із е, «Експрес-газети» і пише: Наталю, ти досить довго працювала в проєкті, що займався боротьбою з джинсою. Кандидат, якого ти підтримала, наповнив новини твого телекана... свого телеканалу величезною кількістю джинси. Використання твого чесного імені просто засмучує. Ось згадка про стоп цензури просто обурює. Справа в тому, що підписали як учасниця руху «Стоп цензурі» Наталя Соколенко. Е, так от, власне, ми запитали в саму Наталку, яка випадково забігла на громадське, що вона про це думає. Наталя, Наталя, це була джинса за Добродомова чи ні?
Давай ж проти світла стану. Так, давай. Е, Значить, це була прес-конференція громадянської позиції у Львові. Перед тим було ухвалено рішення, кого з мажоритарників у Львові ми підтримуємо як громадянська позиція. І ми вирішили, це і рішення обласного осередку громадянської позиції і партії в цілому, що ми підтримуємо на тому окрузі, де висувається Добродомов, ми підтримуємо Добродомова. Це прозвучало.
Цей текст з'явився в газеті «Експрес».
Це було два тижні тому, була прес-конференція в опозиції, це був прес-клуб львівський. Нас про це запитали, кого ми підтримуємо, ми відповіли. Я сказала так, що ми підтримуємо журналіста Дмитра Добродомова.
Хоча з цим не всі згодні, просто громадяни, да? Наприклад, Банкова критикує, каже, Добродомов чмо.
Ну так хай ви, ви... Так це позиція Банкової, а не моя.
Ну правильно, я да.
А моя позиція, і, до речі, ну, а, значить, до руху стоп-цензурі, значить, їм треба виправити, написати екс-стоп-цензурі, бо скільки я відколи було, відбулося, так сказати, затвердження мене як кандидатом, я вийшла із стоп-цензурі, ну, ми всі формально, та, припинили членство, хоча у нас формально, да.
Окей, не плутаємо, да, не плутаємо. Не плутаємо. Далі, там вони підписали стоп цензурі, да. А. Ну да. Це не для блога, це для наших. Ви почули, да?
Далі, із реанімаційного пакету реформ. Далі, про Добродомова. Для себе не бачу причини не підтримувати. Чувак зробив хороший медіабізнес. Більше того, я підтримую експансію телеканалу ЗІКу на всю Україну і, зокрема, в Київ, бо тут у нас експансія є телеканалу «Україна» з їхньою російською мовою, їхніми цінностями там і так далі. І я за це я дуже поважаю Добродомова, за те, що телеканал ЗІК просувається.
Все, хорош, не треба мітінг нашу редакторську, все зрозуміло.
Так. З приводу джинси, чекай, з приводу джинси і нагинання, як Отар написав, що нагинає там когось в одну позу.
Тобто ти не, ти не винна, да?
А у мене, ну, відповідь на це: нагинати не можна, водночас не можна нагинатися. Все. Які проблеми, я не розумію.
Не давайте себе нагинати.
Не давайте нагинати і все.
Ну тоді, я думаю, з таким фіналом це можна опублікувати в відео, в, комента...
Та, будь ласка, будь ласка, <laughs> будь ласка.
в коментарі до поста. Наталя Соколенко. Спеціально для Фейсбуку.
<laughs>